Христос народився, мої хороші, щирі вітання вам та приємного перегляду з мальовничого гірського селища на Прикарпатті. І сьогодні, 18 січня, ми знову на торговиці. І я хочу показати вам, розказати, зробити невеличкий огляд таких цін, що змінилося, що подорожчало, що ні, на торговиці. О, зараз ми. А по скільки ваша риба?
По 140.
По 140 така то рибка за кілограм.
Питайте мене, я вам можу детально розказати, об'яснити.
А по скільки кормовий бурак то у вас?
5 гривень.
5 гривень, так.
Так. Ну, ваш нам всіх.
А ну, бо він нема гнило.
Ану, обертаю, обкручую.
А по скільки ріпа?
20.
20 ріпа, а цибулі?
17.
17. А це ріпа яка?
Білорос.
Біла роса, добре. А бурак?
15.
І морква?
30.
Добре, дякую. Нині вже більший базар є, хоч і після свят, але вже є більший базар, що можна придбати всього, що потрібно. О. А по скільки домашні яблука?
25.
А сливи оці?
130.
130, добре.
Чемпіон.
Чемпіон 25. А така фасолі?
80 кілограм.
80 кілограм, добре, дякую. Скільки капусти є? А по скільки капуста?
35.
По 35 капуста можна ще сітками собі придбати. Скільки є. О. А цей перець по скільки?
150.
А огірок є?
130.
Добре, дякую. 130 і по 50 перець. А виноград?
120.
120. Добре, дякую. А по скільки домашня така?
По 20.
По 20 домашня.
20.
А це яка? Яка?
Білороса.
Біла роса.
Ранку нині сидять, кілограма не
Ну-ну. Це файна, файна.
Ну, і буде.
А по скільки ріпа? По скільки ріпа?
Бери.
А ця дрібніща?
Бери, і бери, ну, і оце візьми.
Та 18.
Що? Ріпа по-делятинськи.
18. <laughs> Добре, добре.
А по скільки така капуста? Оця 100 гривень.
100 гривень.
Це скільки тут? 3 літри чи скільки?
Оця 80, оця 100. Тут є 3, а тут є 2.
Ага.
Тут є 3, тут...
За кілограм?
Дивіться, тут є отако. Це за 80 гривень, то є по 35.
А по 35 за кілограм, так.
Так, за кілограм. А тут є на 100.
А оця домашня ріпа ваша?
100 гривень той пакет. По 15 гривень кілограм.
По 15, так, то. А бурячок?
По 10.
По 10 бурячок. А це кролик, так, у вас?
Кролик.
О, і скільки за такий кролик?
250 гривень за кілограм.
250 гривень за кілограм. О, є цибулі по 20, по 35. Морква 90, сливка 80 грам. Мандарин. Ще є тут такі, оде, що можна на керницю от взяти. Такі во кролики є так само. А скільки смалець?
100 гривень.
100 гривень. А кров'янка по кільки?
120.
По 120. Є жива риба. А по скільки жива риба? А, от є ціни.
А це є ціна.
Ага, 150. Це все за кілограм, так?
Так.
О, все за кілограм. І товстолоб 120, короп 150.
Риба добра, вода в мене протічна.
І це як се називає?
То білий амур.
А, білий амур 150 теж.
А ось там є.
Отак видно, 160 білий амур. Скільки нітроамофоска за мішок? Скільки? 1550. Ага. Є. А капуста ваші скільки за кілограм? 60 гривень за. То щось така ріпа по 8?
Так.
По 8, а це яка?
Файна по 20.
А, файна.
Королева Анна. Але вона має, попадає тут приболене, тут приболене.
Ага. А отака цибулі скільки?
40 гривень кілограм.
40 гривень, це вже можеш собі на цибулю, на зелену садити.
Подивимося, сади. А то ще на велику цибулю садять.
Та й на велику то теж.
Це на велику садять, а он
Ну. А капуста ще можна капусту?
35.
35, добре, дякую. 25 яблука. А такі файні яблука по скільки?
25.
25, то все по 25. А така дрібонька ріпа по скільки?
7.
По 7 гривень тут.
Ти пішов ще.
Так, то є на 120 гривень.
Тут є багато.
30.
30 гривень капуста.
Багато людей є. Та нині багато, нині гарний такий. То ТОРГОВИЦІ багато, більше є людей, що можна то щось придбати. Ще є і капусти багато, і бурячок, і морква, все є. Все є, що все можеш придбати. О.
40 кілограм, 41, 40. 200 гривень сітка земля. Буряк файний, ні гнилий, нічого.
А по скільки бурак ваш?
Який бурак пані?
Отакий во.
По 20 гривень.
По 20 гривень. А шкварки по скільки за? 100 гривень такі є. А сало? 350 добре. 3-літровий слой сала 350. Можу такого, дивіться, тут усього І такі щось собі взяти. Все можна. Сьогодні гарна торговиця, що можна придбати. А гречка по кільки?
По 30.
По 30. А пшениці?
8,50.
8,50. А це мелене?
10 ячмінь і 9,50 ячмінь з пшениці.
Ага, добре, дякую. Так, 300 гривень майола, одиво, 520. Це майола 5-літрова, 520, то та 10. І так само оці 75 і 130,
Це вже хрещена.
і 3, і 7, 270. Олія. А кукуруза по скільки у вас? По 10 кукуруза. А скільки мід? 120. А це то таке сіль, лизун. 70 гривень такий корові. От і така картопля по 7 гривень дрібніша, 22 більша і 24 так. Кормовий 7 гривень бурак. А по скільки пшениці?
По 10.
А кукурудза?
Так само.
Так само, добре, дякую. Макуха 23. Ячмінь мелений 10, 30 кг 300 гривень коштує. Тройка мелена 10, корм несучок 15, корм для кролів 18. Крупа ячмінна 25 кг 350 гривень. А мука, то та вінницька кільки у вас?
Великий?
Великий, 900. А мішок цукру?
1000 280.
1280.
А 5 кг цукру скільки?
140.
Дайте мені, будь ласка, 5 кг.
140, добре, дякую. 1270 мішок цукру і Вінницька 900 тут якраз є. 900, це великий мішок. 25 кілограмовий 500 гривень коштує. Так, макарони по 90, цукор 1270, отака 280, тут, певно, є 2 кілограма, чи скільки тут? Скільки в цьому? 2 кіля? 2 кіля 208. Все це тут. Упаковка така тут є 2, 4, 6, 6 тих по 2 кіля, по 280. Мука 25 кіля 510, Білоцерківська, Вінницька 500. Цукор 15 кілограм 400, 10 кілограм 275, кілограм 140, гречка 5 кілограм 160, рис 275 кілограм, кукурудза дзяна 90, ячмінна 150, 10 кілограм, кукурудзяна 5. Вон де є 10 кіля Вінницької 230, Білоцерківська 5, 120 і 10 240. Олія 275, 5-літрова і 120, 2-літрова. Сіль така різна 18, 20. Макарони по 90. 10 сірник. О, навіть мішок є, то 10 гривень. А скільки тут макаронів у цій? 3 кілограми. 90 гривень.
Жіночко, ще веприка маю одного.
І по скільки веприк?
Пані 2200 продавав, вже за 2000 даю.
За 2000.
За 1800.
Ну, такий файний.
Беріть і не думайте.
У мене он де льохи є ще в машині.
Сідайте в машину, он ти поїде.
А ваші льохи по кільки?
О, давай, ходіть в машину.
І льошки по 1500.
Беріть.
Якщо зрані.
Низький, великий.
Ось такі файні великі.
І скільки ви кажете? За скільки ви кажете?
1700.
1700, а де є й такі, і жовті є.
Видно, що до крила воно дві.
Дивіться, бо не вискочили.
Ні. Ні.
І тут є багато того всякого різного можна купити і сир. О, А ви би могли дати номер телефону, бо просили за брендю, аби ви <laughs> дали номер телефону.
Ага, то відки, куди?
О, та я не знаю, бо то я маю свій канал, та ваша невістка знає прекрасно. І мене просили, аби ви дали номер телефону, бо бренді. Кажіть номер.
097 29 64 982.
А як вас звати?
Марія.
Марія.
Так, а ну дзвоніть до мене, чи я сі не помилила часом, бо то в голові вже де. Все.
Ні, бо то я на камеру заздоймила, я не так.
Ага, ви на камеру стоїте.
Так. А по скільки бренді ще скажіть?
Ну то як яка, я овеча, я мішана.
А ну кажіть. Оця я, кажіть різну ціну, аби знали і вам будуть дзвонити.
Ну та це є по то.
Ця яка?
По овеча. По 250.
Овеча по скільки? По 250. Ця яка?
По 240.
А яка вона?
Мішана.
Мішана. А ця?
По 230.
По 230. Це коров'яча.
Коров'яча. Так.
Добре. Будуть знати і будуть вам дзвонити. Бо щось мене питали, чуєте, і то-то. А масло, скажіть ще по скільки?
Нема масла.
А що це таке?
Це є голландський сир.
Ага, це голландський сир. Ясно. То по скільки такий голландський сир?
Ага. По 200 гривень кіло.
200 гривень кіло. Хто хоче бринзі, що мене питали там, то можете собі по цьому номеру телефону і подзвонити, жінка дала, і будете собі зможете купити. І того, і того, і того. Кажете нам, <laughs> що, які нині ціни.
Добрий день, питайте, що вас цікавить?
Давайте розказуйте нам все потрошка. Нині фарш по скільки?
Фарш по 170, фарш свиний, сама шиночка мелена, так.
По 170 свиний фарш. Ага. Тушонка.
Тушонка свина у нас 130 гривень, то говяжа 150, є ще паштет 110 і рибна консерва така і така 140.
Ага. По 140 гривень.
Це з лосося, а ця з судака товстолоба.
Ага. А така ковбаса
Ковбаска рублена 100, 350, перепрошую. Ця рублена, ця рублена і ця рублена.
350 рублень.
Всі по 350.
Це все по 350. А смалець з шкварками
Так, смалець 150. Смалець зі шкварками, шкварки не мелені, різані кусочками.
150. Дивіться, які гарні шкварки кусочками.
Пахучі, свіженькі.
Так, а оця
Ковбаска Дрогобицька 360 за кілограм.
Дрогобицька 360.
Без хмелю домашня у нас.
Без... Так, а ще скажіть сало.
Полядвичка 360, підчеревина 300.
Ага. От.
Така з реберцями є підчеревина дуже смачна.
Скільки вона?
Також 300.
По 300.
Пробуйте, такі добрезні ребра.
Добре, добре, дякуємо. Так, а тепер хлібець скажіть.
Хлібець є свиний, з свиного фаршу 250 за кілограм. Є індичий хлібець 280 за кілограм такий.
250. А сальцісо?
І свино-говяжий також 280, сальтисон 250.
Свиного в'яжете. 250. А оце во що це таке?
Курка фарширована.
Фарширована курка і
Там є курячий фарш, кусочки сиру твердого І печериці.
І 200, 300 гривень за кіло.
300 гривень.
А ще цього кишка 130.
Кишка 130.
Добре. А це що таке?
То паштетівка.
А паштетівка скільки?
Печінкова. 250.
250. Дуже файно дякую вам. Дай удачного вам торгу.
Дякую вам, будьте ви здорові.
Най Бог помагає.
І вам всього доброго.
Добре, дякую.
Так.
Яйці домашні?
Ні, то фермерські.
По 5 гривень, так?
Угу.
А гриби сушені скільки?
250 гривень 100 грам.
250 гривень 100 грам. Добре, дякую. О, і тут уже знову ось такого є, що можна щось придбати різного. Ось так. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!